Марина сиділа на кухні, механічно мішаючи ложкою чай. Чай давно вже охолов, але пити його зовсім не хотілося. Новина про приїзд свекрухи Ольги Василівни настільки вивела її з рівноваги, що навіть звичні домашні справи стали нестерпними. Тільки 2 тижні тому вона зібрала останні сили, щоб нарешті привести квартиру до ладу після її попереднього візиту. І от, будь ласка, новий подарунок долі. Її чоловік Ігор, як завжди, подавав це як ніби щось буденне. Мама в суботу приїде, щоб трішки з нами побути. Але трохи у виконанні свекрухи завжди затягувалось на увесь день, а то й на два. І головне, ніяких запитань, чи це зручно, чи це не порушує планів. Ольга Васильівна ніколи не турбувалася про такі дрібниці. Марина важко зітхнула. Вони з Ігорем планували на суботу з'їздити до Карпатського національного парку, прогулятися засніженими стежками, подихати свіжим повітрям, може навіть зазирнути до маленької кав'ярні біля водоспаду. Це був шанс хоча б трішки відволіктися від повсякденної рутини. Але тепер все пішло шкереберть. Свекруха вміла зруйнувати навіть найкращі плани. Останній її приїзд був справжньою катастрофою. Марина досі згадувала той день із відчуттям гіркоти. День народження, який мав стати теплим та затишним святом, перетворився на низку прикрих моментів. Свекруху запросили на наступні вихідні, але Ольга Василівна вирішила, що святкування не можна відкладати. Вона приїхала рано вранці з великим пакетом домашніх пиріжків і одразу почала командувати. «Ану покажи, що ти тут приготувала. Це що, суші? На день народження? Дитинко, та це ж не солідно. Хто це їсть?» Марина стримувала себе, як могла. Вона старалася крутити роли з рисом і авокадо, витрачаючи на це все вже третю годину, а свекруха стояла поруч і коментувала кожен її рух. Коли гості почали куштувати страви, Ольга Василівна зробила свій вирок. «Ну що це все? У справжніх японців, може, і смачно. Але тут, вибач, доню, це як для собак. Невже було так складно зробити якісь пюре і котлети? От на моєму дні народження всі були ситі і задоволені. А на твоєму що?» Друзі Марини подивились одне на одного. Хтось із них намагався захистити господиню, мовляв, роли чудові, але свекруха була непохитною. Вона навіть розгорнула цілу тираду про те, що західна мода псує нашу молодь, і що невістка, як українка, має шанувати традиції, а не гнатися за екзотикою.
Марина ледь стримала себе. Сльози стояли їй в очах. На балконі вона нервово викурила кілька сигарет, хоча знала, що Ольга Василівна цього не терпить. І це стало приводом для нового скандалу. Свекруха, схопивши запах диму, почала кричати. «Ти ж знаєш, що я не переношу цей сморід. Ти хочеш мене потруїти?» І от, через 2 тижні після такого фіаско, Ольга Василівна знову заявляється. Марина нервово ходила квартирою, намагаючись зрозуміти, що робити. Поговорити з Ігорем? Але це не допоможе. Він завжди ставав на бік мами, навіть якщо погоджувався з Мариною. Замість приготувань до прогулянки Карпатами довелося терміново прибирати всю квартиру. Ольга Василівна була дуже прискіпливою жінкою, особливо до порядку. Варто було їй побачити пил на полиці або не помити вікно, як вона починала з докорів. Та як ти живеш у такому безладі? Як Ігор на це спокійно дивиться? Бідний мій синочок. Марина вирішила, цього разу роли точно готувати не буде. Вона запланувала приготувати борщ і зробити вареники з сиром та кілька салатів. Проте навіть це не викликало ентузіазму. Свекруха завжди знаходила до чого придертися. В суботу вранці Марина прокинулась від дзвінка в домофон. Це була Ольга Василівна. Ще з порогу вона заявила: «Ну, що тут у вас? Чим будете мене дивувати цього разу?» Марина поставила на стіл гарячий борщ і свіжозварені вареники. Але навіть тут свекруха знайшла мінус. «Ой, а чому борщ такий блідий? І вареники якісь замалі. У нас на Полтавщині роблять інакше». Марина тільки мовчала, ковтаючи образу. Їй було боляче, але вона розуміла, що сварка тільки погіршить ситуацію. Вона вже чекала, коли цей день нарешті закінчиться. Ольга Василівна, як завжди, не залишалася на ночівлю, але після її візиту у квартирі все ще залишались її докори. Марина сиділа на дивані, загорнувшись у покривало, і тихо плакала. Ігор намагався її заспокоїти, але це мало допомагало. Наступного разу, коли свекруха заявить про свій приїзд, Марина вирішила бути жорстокішою. Вона більше не дозволить псувати своє життя. Марина з важким серцем готувала вечерю, коли у дверях кухні знову з'явилася Ольга Василівна з неприхованим обуренням на обличчі. Її візити завжди починалися з прискіпливих поглядів і продовжувалися нескінченними докорами. Але цього разу все обіцяло бути ще гіршим. Свекруха заявила, що залишиться на цілий місяць. Коли свекруха вперше зайшла до квартири із великою валізою, Марина подумала, що це просто невдалий жарт. Але Ольга Василівна з посмішкою сказала, що у неї курси підвищення кваліфікації, і вони проходитимуть у місті, тож їй потрібно тимчасово пожити разом із сином та невісткою. «Я ж казала, що приїду. Ви що, мене не чули? Слухайте мене абияк».
Докоряла вона синові, який зніяковіло мовчав, а Марина зціпила зуби, щоб не вибухнути гнівом. Уже першого вечора свекруха встановила свої правила. Вона вирішила, що диван для неї не підходить через хвору спину, тому перебралася на ліжко молодих, а Марина та Ігор мусили жити на дивані. «Ліжко у вас чудове, я навіть вчора спала, як ангел», заявила вона на ранок, розтягуючи спину. Після кількох днів стало очевидно, що заняття Ольги Василівни займали дуже мало часу. Вона цілими днями тинялася квартирою, знаходячи дедалі більше приводів для бурчання. То пилюка на книжковій полиці, то сміттєвий пакет не винесли вчасно. А найбільше діставалося Марині через її кулінарні звички. «Голубці? Знову голубці? Та що ти ще вмієш? Бідний Ігор, він же зовсім не знає, що таке справжня нормальна їжа», бурчала свекруха, підперши бік руками. Марина мовчала, намагаючись тримати себе в руках, але одного вечора все зайшло надто далеко. Ольга Василівна заявила: «Твої голубці вчорашні я сьогодні собакам віддала. Вони хоч тварини, а не люди, їм все підходить». Марина втратила дар мови. Вона дивилася на свекруху з таким шоком, що навіть не могла одразу відповісти. А Ігор спробував якось владнати ситуацію. «Мамо, ну навіщо ти так? Голубці були дуже смачними. Ми з Мариною вчора все з'їли». Але Ольга Василівна тільки знизила плечима. «Це ви звикли їсти що завгодно, а я за своє здоров'я дбаю». Марина не витримала. «Якщо вас не влаштовує моя їжа, ви можете готувати собі окремо. У холодильнику для цього достатньо продуктів». Ольга Василівна зухвало поглянула на неї. «Я? Готувати? У цьому безладі? Та я просто чекаю, коли ти нарешті навчишся, як жінка, догоджати чоловікові. Ігор заслуговує на краще, а не на ці ваші голубці для собак». Марина почувала себе так, ніби її просто облили холодною водою. У відповідь вона різко поставила тарілку на стіл. «Якщо вам тут настільки погано, двері завжди відчинені. Ми не тримаємо вас силоміць». Свекруха вибухнула гнівом. «Виганяєш мене? Матір свого чоловіка? Ось так ти поважаєш сім'ю? Раджу тобі згадати, хто виховав Ігоря, і не забувати, що я його мама». Ігор, який увесь цей час мовчав, зрештою таки втрутився. «Мамо, годі вже. Ми намагаємося якось вживатися разом. Ти могла б хоча б якось підтримати Марину, а не тільки її критикувати». Але Ольга Василівна тільки розізлилася ще більше. «Я бачу, що вона тобі важливіша за рідну матір. Заради неї ти готовий слухати, як мене принижують?»
Марина більше не могла себе стримати. Ніхто вас не принижує. Ви самі приїхали і почали нас навчати, як жити. Можливо, якщо вас тут нічого не влаштовує, настав час повернутися додому. Свекруха була ображена до глибини душі. Вона пішла в спальню, гримнувши дверима. А Ігор залишився на кухні з Мариною, але між ними настала тиша. Наступного ранку Ольга Васильівна поводила себе так, ніби нічого не трапилось. Вона посміхалася і навіть запропонувала допомогти з приготуванням сніданку. Але Марина вже знала, що цей місяць стане справжнім випробуванням. Свекруха могла посміхатися зараз, але це означало тільки одне – новий конфлікт був тільки питанням часу. Марина вирішила, цього разу вона не віддасть свій спокій без бою. Вона має власний дім і право жити так, як їй комфортно. Через кілька днів до Марини в гості завітала її мама. Приїхала на Олімпіаду. Ольгу Васильівну це неабияк обурило, адже її стосунки зі свахою були дуже напруженими. Дві жінки одразу почали конфліктувати. Свекруха намагалася показати, хто в домі головний. Ходила квартирою, бурчала, що скрізь безлад, і продовжувала критикувати кулінарні здібності Марини. Але Ірина Олегівна, як досвідчений педагог, не дозволила їй цього зробити. Свахо, якщо вас не влаштовують голубці, приготуйте щось своє, але не варто знову псувати атмосферу. У домі має панувати спокій. Ольга Васильівна тільки мовчки зціпила зуби, але продовжувала триматися своєї думки. Питання спальних місць стало окремою драмою. Двокімнатна квартира мала тільки спальне ліжко і диван, який уже зайняли Марина та Ігор. На матраці я спати не буду, обурювалась свекруха, почувши пропозицію Марини. Ірина Олегівна, намагаючись уникнути конфлікту, запропонувала жити мирно і навіть пожартувала. А ми можемо спати разом на ліжку. Вам спина, мені теж комфортно, будемо мирно жити. Свекруха від такої пропозиції мало не зомліла. Разом? Ні. Ірина Олегівна, не втрачаючи спокою, посміхнулася. А хто про це дізнається? Ми ж все одно свої. Ольга Васильівна зрозуміла, що ситуація стала просто глузуванням. Тоді вона гордо заявила: я продовжуватиму навчання онлайн, мені не потрібно тут тіснитися з вами. Того ж вечора вона зібрала свої речі і поїхала, навіть не дочекавшись ранку. Коли Ірина Олегівна ввечері сіла за кухонний стіл із донькою, Марина не могла стримати своїх сліз. Мамо, якби не ти, я б не витримала. Вона б зруйнувала наш шлюб. Доню, не варто так перейматися. Головне, що ви з Ігорем разом. Якщо він розумний чоловік, то завжди буде на твоїй стороні. Наступного дня теща також поїхала і попрощалася з дітьми. Виявилося, що її поїздка на Олімпіаду була вигадана, щоб провчити свою сваху, але її місія була виконана. Марина з полегшенням видихнула, побачивши чисту квартиру і спокійного чоловіка.
Після цього випадку свекруха більше не залишалася в них надовго. Її навчання, яке цілком могло проходити онлайн із самого початку, стало для неї приводом переглянути свою поведінку. Принаймні так здавалося. Марина зрозуміла головне: у сімейних конфліктах іноді потрібно просто поставити кордони. І, як сказала їй мама, головне – це триматися разом зі своїм чоловіком.